Вітаю! Скоро Великдень, а отже будемо пекти смачні пасочки. І я до вас з рецептом смачнющої, ароматної, по-справжньому вологої, пухкої паски, яка довго не черствіє. Знаєте, така пасочка, як колись пекла бабуся в дитинстві. І також покажу рецепт желатинової глазурі, яка точно не підведе. Не липне, не кришиться і надійно тримає декор. І, звісно, розкажу, що може піти не так. Перелік інгредієнтів вас також чекатиме в інфобоксі під відео. У мене всі інгредієнти кімнатної температури. Що стосується борошна, можна брати звичайне універсальне, у мене ж борошно з високим вмістом білка. Якщо таке не можете знайти, можна брати борошно для піци, воно, як правило, з вищим вмістом білка, ніж звичайне універсальне. І почнімо з опари, готую її одразу в ємності, де буду замішувати тісто. Розкришую свіжі пресовані дріжджі, обов'язково звертайте увагу на їх термін придатності. Додаю 1 столову ложку цукру, 2-3 столові ложки борошна, трохи перетираю руками. Всі інгредієнти для опари беру з загальної кількості та нагадаю, вони всі у мене кімнатної температури. І додаю близько 70 мл молока. Та добре перемішуємо. Нам головне, щоб повністю розчинились дріжджі. Можна перевірити потім руками, звісно. Опара має збільшитись в об'ємі в 2 рази та стати пузирчастою. Накриваю та відправляю відпочивати хвилин на 15-20. Я залишаю при кімнатній температурі. Якщо вдома прохолодно, ставте в тепле, але не гаряче місце. Далі змішую цукор звичайний і ванільний з молоком та буду підігрівати до повного розчинення цукру. Кип'ятити не потрібно і також помішуйте, щоб нічого не підгоріло. Як тільки цукор розчинився, відставляю охолоджуватись до кімнатної температури. Також, доки готується опара, добре розітремо жовтки з сіллю та сметаною. А родзинки нам потрібно добре промити окропом і додати 2-3 столової ложки коньяку, рому або апельсинового соку. Це важливий етап, тому що, по-перше, так смачніше, а по-друге, сухі родзинки будуть витягувати вологу з тіста на себе. Опара готова, дріжджі активні, подивіться на її чудову структуру, яка вона пузирчаста та повітряна. Тепер до опари додаємо молоко, обов'язково переконайтеся, що воно вже не гаряче. Також додаю половину борошна і починаю замішувати тісто. На цьому етапі нам потрібно просто добре об'єднати інгредієнти. Тепер додаю жовтки з сіллю і сметаною, трохи перемішую та додаю другу частину борошна, залишивши буквально грам 20-30. Тобто загальна кількість борошна 700-730 грам. От 700 я вже додала, а 20-30 грам я буду дивитися по тісту, потрібно чи ні. Це буквально 2-2,5 столові ложки. І продовжуємо вимішувати тісто. Тісто здобне, липке, Тягуче, і тут вам може здатися, що все пропало. Продовжуємо, просто продовжуємо і добре вимішуйте тісто з дна. Ось таке тісто на цьому етапі, це хвилин 10 від початку заміса. Тісто липке, але починаємо порціями додавати м'яке вершкове масло. Я додаю в два етапи і з вершковим маслом вимішую ще хвилин 7. До речі, тісто з борошна з високим вмістом білка завжди більш липке порівняно з тістом на звичайному універсальному борошні. Тісто ще дуже липке, але вже більш еластичне. І ще хотіла сказати, обов'язково під час замісу періодично очищайте руки і стінки ємності для замісу, щоб тісто вимішувалось максимально рівномірно. Останньою додаю рослинну олію і вимішую ще хвилин 5-7. Саме рослинна олія відповідає за те, щоб наші пасочки довго залишались м'якими і не черствіли. Тісто ще добряче липне до рук, але вже не липне до стінок миски. Дивіться, заміс в цілому у мене зайняв хвилин 25. Збираю тісто докупи, добре зачищаю стінки, накриваю як кришкою, можна також харчовою плівкою і відправляю відпочивати в місце без протягів, доки тісто не збільшиться в об'ємі в 2-2,5 рази. В середньому це займе 1,5-2 години, в залежності від температури в приміщенні та активності ваших дріжджів. Тісто на високобілковому борошні підіймається не так ефектно, як тісто зі звичайного борошна. У мене вже пройшло 1,5 години і тісто відпочило. Подивіться, яке воно пухке. Пухке, пористе і, до речі, значно менше липне до рук. Тепер нам потрібно його добре вимісити ще раз. Тепер додаю в тісто цедру одного апельсину і одного лимону. Це не тільки добре для аромату, а ще і для кольору. Також додаю родзинки. Я всі наповнювачі додаю вже після розстойки тіста, тому що родзинки і цукати – це також цукор, який може пришвидшити бродіння тіста, і тісто може перекиснути. Я тісто розстоюю один раз, обминаю і одразу формую пасочки. Добре вимішала з цедрою і родзинками, змащую поверхню олією і буду формувати пасочки. Знаєте, я завжди кладу тісто форми на око. Мені подобається, щоб паски були різні. Головне, тісто кладу десь приблизно 2/3 від об'єму форми, інакше тісту не вистачить сили для підйому, для росту. Ось так обминаю, округлюючи в руках, стараюсь, щоб на поверхності тіста не було родзинок, бо вони будуть горіти. Так формую всі пасочки, накриваю харчовою плівкою і відправляю відпочивати на 1,5-2 години в місце без протягів, можна в тепле місце.
У мене вийшло 6 невеликих пасочок, шоста, я бачу, буде геть маленька. Ці пасочки перед випічкою я буду змащувати яйцем з молоком і присиплю мигдалем. Пройшло 1,5 години, мої пасочки вдвічі збільшились в об'ємі. Я їх змащую жовтком, посипаю мигдалем і відправляю в добре розігріту до 165 градусів духовку на хвилин 35-40. Готовність пасок обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою, вона повинна бути абсолютно суха. Якщо верх пасочок починає підгорати, його можна прикрити фольгою або пергаментом. Разом з тим, перші 30 хвилин духовку краще не відкривати, щоб паски не опали. Поки вкладала доньку спати, вони в мене в духовці перезасмагли і я не встигла їх накрити, але нічого, я вирішила показати, як є. Як я і очікувала, якісь пасочки більші, якісь менші, але вони чудово піднялись, вони дуже ароматні. Тепер глазур і чого навкруги неї стільки дискусій. Перше, беремо 1 чайну ложку желатина з хорошим строком придатності, у мене звичайний з супермаркету, і заливаємо рівно 1 столовою ложкою холодної води. Трохи перемішую і доки відставляю. Беремо 100 г якісної цукрової пудри, у мене з ванільним цукром. Додаю до пудри рівно 2 столові ложки води. Не лийте над кошиком, тому що якщо випадково нальєте трохи більше, вже результат буде не той. І додаю рівно 1 чайну ложку лимонного соку. Якщо дасте більше, глазурь може бути надто липка. Якщо цукрова пудра або цукор для неї неякісний, в ньому може бути більше вологи, ніж потрібно. І це, звісно, може послужити причиною невдачі. Перемішуємо і відправляємо на середній вогонь до закипання. Як тільки сироп добре забурлить, знімаємо з вогню. І чекаємо буквально пару хвилин, щоб сироп перестав бурліти, тому що, як ми знаємо, желатин кип'ятити не можна. Та додаємо набухший желатин і починаємо активно перемішувати до повного розчинення желатину. Як желатин розчинився, починаємо взбивати міксером. Побіліти, збільшитись в об'ємі та почати тягнутися за вінчиком, залишаючи такі борозди. Таку глазурь потрібно наносити на абсолютно холодні паски, і маю сказати, що вона густіє буквально з кожною хвилиною, тому з нею потрібно працювати швидко. Такої кількості глазурі вистачить на 3 пасочки, і на неї дуже добре тримаються всі прикраси. Пасочки за цим рецептом, наче родом з дитинства, дуже смачні. Я бажаю нам всім мирного Великодня і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео!